PES Ford – ідеальне смарт-рішення для металопластикових і алюмінієвих дверей. PES Ford є в двох кольорах: повністю чорний і сірий з білою верхньою частиною. Всередині так само виглядає. У замка є чотири основних типи відкриття. Перший – відкриття через відбиток пальця. Відбиток тут знаходиться з верхньої частини. Друге – це пароль. Ми можемо підійти і відкрити, наприклад, паролем. Коли правильно пароль ви натискаєте, зеленим засвітиться ваша полоса і можна буде відкрити даний замок. Якщо, наприклад, у вас неправильний код, пароль там, чи щось інше, каже, що користувач не ідентифікований, тобто неправильний пароль. Інформація в смартфоні з'являється в тому, що неправильний користувач спробував відкрити ваш замок, і у вас є нове повідомлення. Третій спосіб. Можна відкривати по такій картці. Йде дві штуки в комплекті, також можна докупити на один замок і налаштувати до двохсот таких карток. І ми таким чином можемо притискати і відкривати замок. І четвертий спосіб – це відкриття через додаток з будь-якої точки світу даного замка. А у нас є версія, коли у нас є блокування, ми можемо електронне блокування включити і заблокувати замок. Тоді там відбиток пальця, пароль, код не буде працювати і може відкрити тільки головний адміністратор або механічний ключ з нижем може відчинити замок. В замку знаходиться чотири батарейки, їх легко замінити. Можна поставити легко е, акумулятори в такого ж формату. Якщо сіли батарейки, у нас все просто, ми можемо підключити ю ес бі, дати живлення через павербанк, наприклад, і аварійно відкрити замок, там, поміняти батарейки або підзарядити акумулятори. Подивимось комплектацію. Перше і найголовніше – смарт-замок, зовнішня частина з клавіатурою і з відбитком пальця. Внутрішня частина, якої є місце для батарейок, для кріплення, для його мізків. І тут цікаве рішення – це отвір під циліндр, який може змінювати свою відстань. Міжосьова відстань між ручкою і отвором під циліндр може бути від сімдесяти двох до дев'яноста двох. Тобто можна ставити на замки вісімдесят п'ять відстаню, дев'яносто, дев'яносто два, сімдесят два, тобто на будь-який. І вам не потрібні там різні смарт-замки, тому що цей замок універсальний, підходить на ліві і праві двері, та ще й з різною міжосю. Додатково на кожну смарт-частину йде резинова прокладка. Замок зареєстрований по сертифікату ай пі п'ятдесят п'ять, тобто можна ставити на вулицю без проблем такі замки. І додатково резинка це допомагає від вологи, від морозу. Також йдуть кріплення, щоб стягнути на двері до ста двадцяти міліметрів товщиною. Дві картки, які можна докупити, якщо треба. І самі квадрати теж різної довжини до ста двадцяти міліметрів. Спеціальний квадрат цікавої форми, він кріпиться з однієї сторони, з зовнішньої сторони він защолкується, і бачите, його навіть не вирвати. Тобто він защолкується автоматично і можна вже вставляти в двері і повноцінно монтувати. І квадрати в комплекті йдуть різної довжини. Також ви можете підрізати оцю саме частину по вашій двері, якщо у вас є така потреба. Даного типу замки часто встановлюються як на замки точного формату, коли один ригель виходить горизонтально, так і на замки рейки, які знаходяться по всій довжині двері і можуть управлятись ручкою, відкриттям і закриттям ручки. Цафи можуть зачинятись і відчинятись. Також є полуавтоматичні замки рейки, коли автоматично виїжджають крюки або ригеля, і тоді, наприклад, ви просто захлопнули двері, двері зачинені, якщо людина приходить, натискає ручку, нічого не буде. Ви підійшли, наприклад, натиснули правильний пароль, замок відкрився, і ви весь замок рейку відкриваєте і тягнете на ручку за себе і відкриваєте ваші двері. Кріплення смарт-замків PES максимально просте. Один гвинт знаходиться знизу, під циліндром, інший гвинт знаходиться у такій салатці, яку можна виставити або нижче, або вище, як вам зручно і як вам технічно краще це зробити. І, звичайно, третій отвір, який потрібен, це отвір під квадрат. Тобто, фактично, це як нажимний гарнітур ставиться дуже просто. Якщо ви виробник, наприклад, дверей, або у вас є готові вже двері, які у вас встановлені, ви хочете поставити смарт-замок, то цей замок встановлюється дуже просто і там максимум півгодини витрачається часу. Вибирайте надійні смарт-замки PES і будьте в безпеці.